В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску 29 серпня відзначається День пам'яті захисників України. В Ізмаїлі відбувся п'ятий ювілейний кубок Бессарабії з пляжної боротьби усікновення голови святого Івана Хрестителя. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 29 серпня орієнтовно такі: 1 мільйон 80 тисяч 480 осіб особового складу, 11 тисяч 143 танки, 23 тисячі 191 одиниця бойових броньованих машин, 32 тисячі 125 артилерійських систем, 1476 реактивних систем залпового вогню, 1213 засобів протиповітряної оборони, 422 літака, 340 гелікоптерів, 54 тисячі 375 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3626 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 60 тисяч 116 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3952 одиниці спеціальної техніки. 29 серпня відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. До цього дня в Ізмаїлі на новому кладовищі вшанували пам'ять загиблих українських воїнів. Подробиці дивіться далі. 29 серпня відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Цього дня в Ізмаїлі біля Алеї Слави на новому кладовищі відбулося урочисте покладання квітів до могил загиблих героїв. На церемонії були присутні представники влади міста та району, військовослужбовці, представники правоохоронних органів, близькі та рідні загиблих військових. На початку пролунав гімн України та була оголошена хвилина мовчання на честь полеглих українських військових, цивільних та дітей.
З цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни – вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом. Російсько-українська війна розпочалася 20 лютого 2014 року, а бої за Іловайськ в серпні того ж року стали однією із кульмінаційних точок її початкової стадії.
Відзначення Дня пам'яті захисників України саме 29 серпня обрано не випадково. Саме у цей день у 2014 році в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців та військових та загинуло багато українських воїнів.
29 серпня 2014 року агресор накрив вогнем наших захисників у полях із соняшником під час зеленого коридору.
Там полягли 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні.
Ці трагічні події війни розгорталися на сході України, саме на полях соняхів. Тому сонях обрано символом Дня пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність нашої держави. Ізмаїл долучився до щорічної акції пам'яті «Сонях». Вихованці Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової прикріпили соняшники до могили кожного героя. Це символ історичної мужності та незламності українського народу.
Сьогодні в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України наші воїни ціною власного життя доводять всьому світу: Україна єдина і неподільна, Україна сильна і незламна. Серед тих, хто героїчно загинув, захищаючи суверенітет та незалежність України, є мешканці нашої громади. Ми пам'ятаємо про кожного воїна.
Усі присутні поклали квіти до могил загиблих українських героїв та вшанували пам'ять кожного, хто віддав своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям України. Герої не вмирають. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин. 23 червня ворожа ракета влучила в Білгород-Дністровський ліцей та забрала життя трьох людей. Також постраждали понад 10 осіб, серед яких були двоє підлітків. Один з них – 16-річний Марк. Він не лише зміг самостійно вибратися з-під уламків, але й врятував свого друга. Начальник головного управління ДСНС України в Одеській області вручив юнаку нагрудний знак за відвагу в надзвичайній ситуації. Марк мріє пов'язати своє майбутнє з рятувальною службою. 23 серпня в Ізмаїлі відбувся п'ятий ювілейний кубок Бессарабії з пляжної боротьби. Щорічний турнір зібрав понад 160 учасників та став справжнім святом спорту для міста, об'єднавши як початківців, так і досвідчених спортсменів. Подробиці дивіться далі.
23 серпня в Ізмаїлі відбувся п'ятий ювілейний кубок Бессарабії з пляжної боротьби. Цей щорічний турнір зібрав понад 160 учасників віком від 3 до 35 років. Змагання стали справжнім святом спорту для міста, об'єднавши як початківців, так і досвідчених спортсменів.
Собралось около 160 участников. Участники были со всей Бессарабии. Это были 8 клубов. Клуб «Картал» Рени, клуб «Афганец Десант» Сарциза, клуб «Рысь» Теплица, клуб «Грэпплер Лайф» Измаил, клуб «Сварожичи» Измаил, клуб ММА Измаил и клуб бокса «Дунаец». Был еще клуб ДЮСШ вольной борьбы.
Приехали с Татарбунар, с Арциза, с Болграда, с Реней. Мы провели этот турнир Будем говорить, для Бессарабии, потому что на данный момент тяжело в это время, но мы постарались, мы подготовили площадку, будем говорить, в кратчайшие сроки.
Організаторами турніру виступили відділ фізичної культури та спорту міста Ізмаїл та Ізмаїльського району, Федерація греплінгу Бессарабії, а також спортивний клуб «Дунаєць». Перед початком змагань учасників та гостей привітали заступник міського голови Сергій Лузанов, начальниця міського відділу спорту Тетяна Морій і директор клубу «Дунаєць» Станіслав Лелеко.
Ми радо вітаємо всіх, хто сьогодні приїхав до нашого міста на цей турнір. Бажаємо показати вам найкращі результати. Бажаємо, щоб все це проходило в атмосфері суперництва, але не ворожнечі. Ви маєте пам'ятати, що ви майбутнє нашої держави.
Цьогорічною новинкою стала спеціально побудована спортивна арена з піском на базі клубу «Дунаєць». Площадку підготували буквально за кілька днів до старту змагань, доклавши значних зусиль задля комфорту як спортсменів, так і глядачів.
Мы вместе с вами, вместе с организаторами, спортсменами и тренерами очередной раз пишем историю спорта города Измаила. Мы проводим этот открытый кубок Бессарабии по пляжной борьбе на новой локации в первый раз. Я хочу сказать, что эта площадка была построена за несколько дней, буквально, в буквальном смысле за 4 дня до начала проведения чемпионата. И я хочу выразить признательность человеку, благодаря которому эта площадка была построена и принимает сейчас ну, в таком виде, в котором вы ее видите, турнир по пляжной борьбе. Это Лека Станислав Михайлович, давайте ему поаплодируем.
Головним суддею турніру став суддя міжнародної категорії Григорій Грек з Одеси, а секретарем майстер спорту України Олександра Карасьова. Впродовж 4 годин учасники з восьми спортивних клубів Одеської області демонстрували майстерність у пляжній боротьбі. Турнір пройшов організовано та динамічно, що засвідчує високий рівень підготовки та суддівства. У командному заліку перемогу здобула команда Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа, відділення вільної боротьби. Друге місце посіли спортсмени клубу «Дунаєць», а третя команда «Греплер Лайф Ізмаїл». Переможці отримали грамоти, медалі та кубки.
Все участники турнира получили оригинальные медали и грамоты, которые были подготовлены специально под этот турнир. Командные места распределились следующим образом. Первое командное место заняло ДЮСШ вольной борьбы города Измаила. Второе командное место занял объединенная команда «Дунаец» и ММА «Измаил». Так как мы занимаемся на территории, да, Дунайца, мы как бы объединенной командой выступали. Третье командное место занял и кубок, соответственно, Грэпплер Лайф Измаил. Тренера остались довольны, зрители остались довольны.
Думаю, все, кто здесь принимал участие, все, кто были зрителями, остались довольны проведением турнира.
Змагання залишили по собі яскраві враження, заряд позитивних емоцій та мотивацію як для учасників, так і для вболівальників. Кубок Бессарабії вкотре підтвердив свій статус важливої спортивної події регіону, що сприяє популяризації здорового способу життя та розвитку єдиноборств серед молоді. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині пройшли командно-штабні кібернавчання для посилення захисту регіону. В умовах зростання кількості кібератак на критичну інфраструктуру та державні органи України такі заходи мають особливе значення. Їхня головна мета – розвиток спроможностей для ефективної протидії сучасним кіберзагрозам та захист державних інформаційних ресурсів. 29 серпня за новим стилем православні віряни відзначають усікновення голови святого Івана Хрестителя. Подробиці про історію та традиції цього дня дивіться далі. 29 серпня за новим стилем православні віряни відзначають усікновення голови святого Іоанна Хрестителя. Це свято є надзвичайно важливою подією для багатьох вірян. І хоча воно не належить до 12 найважливіших свят церковного календара, це важлива скорботна подія. Цього дня проходять особливі служби та молебні, під час яких віряни вшановують пам'ять Іоанна Хрестителя та його жертовність. Відповідно до нового заповіту, Ірод Антипа, правитель Галілеї, під час Римської імперії ув'язнив Івана Хрестителя за те, що той публічно докоряв Іроду за розлучення з першою дружиною та незаконне взяття невістки як другу дружину Іродіаду. Потім він наказав убити його, відтявши голову. На свято усікновення голови Іоанна Хрестителя існують численні народні звичаї та заборони. Це особливий день, у який треба дотримуватися певних правил. В цей день не слід різати нічого, що нагадує голову, навіть хліб треба ламати руками. Варити та їсти борщ у цей день – великий гріх. Не рекомендується їсти круглі овочі та фрукти, бо їх форма або колір нагадують голову і кров святого. Не вживають їжу, що подається на блюді, бо це нагадує про голову Іоанна Хрестителя. В цей день їдять тільки пісні страви або взагалі утримуються від їжі. Не бажано співати та танцювати. Люди, які страждали від головних болів, у цей день просили зцілення. Вважалося, що молитви і прохання про допомогу допоможуть принести полегшення від болю. Також у наших предків існували прикмети цього дня. Почути грім до теплої осені, гуси ще літають, скоро почнуться дощі, летять лебеді, перший сніг випаде швидко. З каштана вже опало все листя, бабине літо буде затяжним. Вже полетіли у теплі краї журавлі, чекайте на похолодання. 29 серпня віряни згадують про важливість покаяння та духовного очищення, яке проповідував Іоанн Хреститель. Юлія Петлацюк для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 7 копійок, продати за 41 гривню 55 копійок. Євро купівля 47 гривень 90 копійок, продаж 48 гривень 50 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 30 серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла, вдень 32-34 з позначкою плюс. В Одесі сонячно, вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, вдень 28-30 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.